Що вона про вас думає? Вона про вас може думати таке, що ви не вирішили питання із сім'єю своєю, да, із своєю сім'єю. От прям сім'я, от не вирішили, да, визначаєтеся, ви не вибрали, да, тому що ви тримаєтеся за те, що у вас є, да, а є у вас що? Сім'я. Дуже цікаво виходить. І, можливо, ви ніяк не можете розпрощатися із колишньою, да, і таке враження, що ви тут і не дуже збираєтеся, да, і її обманюєте. От вона про вас думає таке. Да? Тобто ви можете їй обіцяти, що хочеш, тому що вона тут може бути орієнтована на сім'ю офіційну, да? Тому що тут королева, ой, почекайте, тут де це цей ієрофант виходив? А от, ієрофант – це ж про офіційний шлюб. Да? І, наприклад, якщо вона від вас очікує офіційного шлюбу, да, то вона бачить, що ви ще тут тримаєтеся за попередні стосунки і досі не визначилися, тому що карта закохані – це завжди про, ну, знаєте, якби про вибір. Про вибір. Тут ви тут думаєте, будете ви разом чи не будете, ви хочете чи не хочете. Але ще раз підкреслюю, вона думає, що ви досі тримаєтеся за попередні стосунки, за попередню жінку. Да? Попередня жінка, дружина попередня. Отак.